Страх, біль, що може бути страшніше, переживання. Я вам зараз відповім на ваші запитання. Чого ви думаєте, що у вас немає місця під сонцем? Карти страху. Дуже гарні карти, вони як психологічні і дуже чітко відповідають на дане питання. Так, задумуйте <clears throat> три карти. Перша, друга, третя. Чому ви думаєте, що у вас немає місця під сонцем? Хто задумав на перву карту? Ви себе закрили від усього світу. Ви не хочете ні з ким спілкуватися, ні з ким переписуватися, ні з ким <clears throat> виходити на контакт. Це та людина, яка пережила відчай, пережила, можливо, горе, пережила неймовірну, може, якусь потерю. Це людина закрилась сама в собі. Ось питання ваше, чого у вас немає місця під сонцем. Я вам чітко відповідаю. Тут треба виходити в люди, треба спілкуватися, може, знайти нових друзів. Якщо ви потеряли близьку людину, <clears throat> вам потрібно відпустити цю ситуацію. Иначе оця ситуація переросте ще в хужу. Послухайте мене, <clears throat> я завжди при діагностиках кажу і даю пораду, якщо така ситуація. <clears throat> Хто задумав на другу карту? Звісно, може всім не підійти, бо це ж розклад загальний, але в основному моменти це дуже чіткі. Чому у вас нема місця під сонцем? Ви ходите по кругу. Ви не знаєте виходу із ситуації. А знайте одне, дивіться, ситуація не така страшна, як вам кажеться. От ви ходите, знаєте, як в замкнутому пространстві, туди, сюди, туди, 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 отак ходите і не можете знайти вихід. За вами преслідує ваша тінь. Ваша тінь — це ваше минуле, ваше прошле. Що таке болісного було у вашому минулому, що ви тепер не можете знайти виходу? Ось чому у вас немає місця під сонцем. Вам треба просто не йти по кругу, а от ідете, йдете напрямок і сразу виходьте. Да, це може бути риск, да, це може бути незнайоме вам. Наприклад, да, тут ви працювали продавцем.
Виходьте з ситуації, воно по кругу вже, вам все, воно вже відійшло. Ідіть, закінчіть курси, там, макіяж робить, або парикмахера, або ще, і повністю поміняйте своє життя. Або, наприклад, тут така ситуація по кругу, що ви вже давним-давно загубили себе у своєму бракі. Вас чоловік буквально мучає і здівається, бо є багато моїх підписників, які жаліються на це. Просто візьміть, вийдіть сюди, уйдіть від нього, тому що не буде у вас далі місця під сонцем, якщо ви не вийдете з цього круга. <clears throat> Третя карта. Хто задумав на третю карту? Ну, я вам говорю підсказки, а ви вже думайте, комусь підійде повністю ця моя порада, комусь частково підійде, але це поради вірні. Хто задумав на третю карту? Чому нема місця під сонцем? Ви себе розтворили в інших. Наприклад, у дітях, у внуках, у ваших родичах, у чоловіку. А себе ж ви себе розтрощили. Ви не залишили даже малейшого собі місця під сонцем, бо ви всю віддаєте себе другим. А собі трошечки місця оставить. Та підіть, зробіть гарну зачіску, та купіть собі неймовірну сукню. Та візьміть, я не знаю, купіть собі, якщо є можливість, якусь поїздку десь відпочити. Сама, сама, без нікого. Вас розрушає оця ваша окружність, що ви все себе віддаєте. Да, дітей ми всі любимо, да, але ж треба собі місця ставити.